Тренер запропонував мені поїхати на змагання Кубок України. Як на диво, на ліву руку я здобув третє місце, тоді я отримав кандидата в майстри спорту. Це був дві тисячі двадцять перший рік. От мій перший чемпіонат України планувався початок березня двадцять другого року. двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну. Я довго не думаючи, в перших числах, як пам'ятаю, двадцять шостого лютого з самого ранку я був вже позб-, зібрав речі, все, і поїхав на воєнкомат. Ну, от я пам'ятаю, я тоді ще зранку став, ще, бо, бо я все з бородою ходив, а думав, то на воєнкомат, а там армія, то треба буде постриженим цей, то ще двадцять п'ятого ввечері був, постригся, там побрився, все, прийшов на воєнкомат. Каже, там ззаді автобус буде, я ж тоді не знав, куди я йду, казали артилеристи, там артилерійська бригада. Я думаю, та який з мене артилерист. Один вогонь.
Плюс один вогонь, за швидкістю рухати.
В укриття, в укриття. Ладно, сімдесят. Оце пішов недольотний, а коли йде недольотний, осколки всі йдуть в переважності вперед. Відсотки вісімдесят осколків, все розсіюється вперед. Якби пішов перельотний, то це би було там менше страшніше, бо ззаду менше осколків йде. Нам з поїзда видали автомат, видали патрони, там получили, все розписалося. Тоді кажуть, е, набирають якби стріл-, стрілецькі роти. Каже, от якщо ти хочеш це, ми можемо тебе віддати там в стрілецьку роту. Якщо ти не маєш бажання, тобто ми тобі тут роботу знайдемо. Я кажу, ні, я хочу йти воювати, кажу, я тут не хочу сидіти. От, але от самі ці моменти от побудови там бліндажа і тому подібне, того всього я не знав. Тобто я набирався вже якби на люту тих, тих знань. Ми відстояли там, вже вкопалися, все, два тижні цей. Нам кажуть, нас перекидають, збираємося, знімаємося це, і сюди має, мають зайти другі, а, на, а ми їдемо далі. Їдемо вже на ноль.
Та їдемо, то їдемо, та позбиралися. Нас було прикомандирували до вісімдесят першої десантно-штурмової, а ми тут, ух, нічого собі, ми тут штурмовики там з вісімдесятки. Але там хлопці та, такі самі прості були, по, по суті, як ми. От, наз-, назва бригади, то якби не, не рішає, що вони були мотивовані, що ми були мотивовані. Вони мали там свою зону відповідальності, ми мали там свою зону відповідальності. От, і три місяці ми відбули в районі Гуляйполя, от якраз Зелений Гай, Веселе. А потім нас почали вже виводити, бо якби три місяці там прийшло, там ротація, вивід і це. І вже почав більше приділяти увагу там спорту. В першій стрілецькій роті вже до, до мене приїхав цей стіл, що зараз отак зі мною їздить. Там тренер подзвонив до мене і каже, дивися, тут плануються там змагання, все-таки погода. Зробила федерація листа запрошення, бригада каже, та без питань, ну тобто ми зацікавлені в тому, що там у нас люди там займаються спортом. В кінці двадцять другого року мені вдалося поїхати ще на Кубок України і зайняв е, два других місця. Тобто я в цей момент став віце-чемпіоном України в двадцять другому році. другого серпня двадцять третього року ми, ми тоді вже працювали на той час на вісімдесятку, бої за Кліщіївку йшли. Дуже багато там говорив з комбатом, цікавився там чисто по теорії, так, як там снаряд летить, як, який принцип роботи, що до чого, і він запропонував мені вже піти там, заступати там командиром вогневої групи, обчислювачем на позицію. Та я так подивився, думаю, а чому би ні? Чому себе не попробувати? На початку трошки важко було, бо тому що інтенсивність роботи була тоді досить високою, ми тоді працювали двісті-двісті п'ятдесят снарядів в добу. Тобто і режиму не було, тобто виходило так, що ми там заїжджали на вогневу, три сутки ми майже там були на ногах, якщо десь вдавалося там поспати, е, грубо кажучи, там дві годинки, три годинки перекимарити, бо вночі старалися, там у нас було дві гармати в напрямку, старалися чергувати вночі, то таким методом ми ще от умудрялися трошки поспати.
Увага! Постріл!
В двадцять четвертому році за оборону Сіверська, от ми вели бої, знищили дуже багато там гармат противника, то за знищену техніку присвоїли сімнадцятого вересня двадцять четвертого року орден за мужність третього ступеня.
Я зараз приходжу в зал, е, коли там я в отпуску, я стараюся піти в зал, там поборотися. Приходжу в зал, ну дуже багато не знаю. Всі нові, і не, не всі мене знають отако. Я, я все проходив, любив казати. Та я того перший раз прийшов попробувати, як, що це, і все, там руку віддам, там ще щось попробувати, а потім там другий каже, давай я поборюся, я кажу, та давай, я стою, ну я вже виставляюся як вже професійно, стою і вже починаю його, і тут зразу щось то не то. Тренер все підходить і каже, то, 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 то є мій учень, я його там вчу. То, що його тут нема, то не, то не означає, що він не займається. Каже, він як пішов на війну, ну, от він знаходить час, займається і так далі. І, кож, і кожного року визначають, там є номінації там, від нашого спортивного клубу, там кращий спортсмен року, там, за мужність і незламність. Ну, ну, правда, на врученні мене не було, тренер каже, на врученні не було, я тобі, кажу, поштою передам. Каже, поставив в себе, щоб ти, ти дивився і тебе воно ще стимулювало, щоб ти бачив, що не, що все, все так легко не дається. Якщо ми тут не вистоїмо, вони прийдуть до вас додому. Як би воно не було, ну, вони з вами бавитися не будуть. Там буде два варіанти. Або ви підете за їхню армію воювати, або вони просто будуть знущатися, там, чоловіків там будуть вбивати, жінок, дітей знущатися. Просто вже всі забули початки, забули всі Ірпінь, забули Бучу, як воно було на початках, то, то все забувається. От і всі думають, а за що, е, як то ставлять питання, а за що ти там стоїш, за що ти воюєш? От, е, я стою за свою країну, я стою за, за свою сім'ю, за, за свій дім.